Доброго дня, вітання з Флориди! І в цьому відео ми розглянемо використання теперішніх часів, а власне Present Continuous та Present Simple, коли ми говоримо про майбутнє. Ми також порівняємо Present Continuous з Future Simple. Коли я говорю про Future Simple, я маю на увазі конструкції will плюс дієслово та going to плюс дієслово. Про ці конструкції на цьому каналі знято окреме відео, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Загалом використання теперішнього часу з посиланням на майбутнє властиве й українській мові. Ми можемо сказати, що сьогодні ввечері я зустрічаюсь з друзями. Ми використовуємо «зустрічаюсь» в теперішньому, але ми говоримо про майбутнє, яке ще не трапилось. Воно трапиться сьогодні ввечері. Так само ми використовуємо і Present Continuous в англійській мові. I'm meeting my friends tonight. І для того, щоб не виникало плутаниці, здебільшого, коли ми використовуємо теперішній час з відсилкою до майбутнього, ми будемо вказувати, про який час йдеться мова. Тобто ми будемо зазначати, що це там трапиться сьогодні ввечері, це трапиться сьогодні, це трапиться о сьомій і так далі. Словом, ми певним чином вказуємо час, коли щось відбудеться. I'm seeing my doctor on Friday. Я зустрічаюся зі своїм лікарем в п'ятницю. Якщо ви пам'ятаєте щось про конструкції will плюс дієслово та going to плюс дієслово, можливо, у вас виникає запитання, а в чому ж різниця у використанні цих конструкцій та Present Continuous? Тож давайте згадаємо, що ми використовуємо will плюс дієслово, коли ми говоримо про щось, що трапиться в майбутньому, але що ми не планували до даного моменту. Наприклад, я обговорюю якесь питання зі своїм колегою. І він говорить: слухай, ось це тобі треба обговорити з Андрієм. Я кажу: окей, I will talk to him. Добре, я з ним поговорю. До цього моменту я не планувала говорити з Андрієм, тому я використовую I will. Потім я обговорюю те ж саме питання ще з кимось, і він каже: слухай, тобі варто поговорити з Андрієм. Я кажу: yeah, I know, I'm going to talk to him. Так, я знаю, я з ним поговорю, але в даному випадку я використовую I'm going to плюс дієслово, тому що в мене вже був план з ним поговорити. І якщо після цього я домовилась зустрітися з Андрієм, але ще третій колега каже мені: слухай, тобі треба поговорити з Андрієм. То я скажу: yeah, I'm having lunch with him tomorrow to talk about it.
Я завтра з ним зустрічаюся на обід, щоб про це поговорити. І в даному випадку я використовую Present Continuous. І ми вживаємо Present Continuous тоді, коли ми вже не просто маємо намір, а коли ми вже приготувались для того, щоб щось зробити, коли ми вже з кимось домовились, призначили дату тощо. І так, використання Present Continuous дуже схоже на використання конструкції I'm going to плюс дієслово. Різниця полягає саме в тому, що ми не використовуємо Present Continuous, якщо це просто лише намір. І тут ви можете порівняти з українською мовою, коли ми кажемо: "Так, я знаю, я схожу до лікаря". Або ми кажемо: "Я йду до лікаря завтра". Тут ми вже маємо повну домовленість, підготування, ми вже знаємо, що ми це робитимемо точно. І ми використовуємо дієслово "йду" в теперішньому часі, хоча ми говоримо про майбутнє. Так само ми використовуємо Present Continuous. І за моїми відчуттями, різниця у використанні цих двох структур, вона не така прямо як чітка, як між чорним і білим. Там є сіра зона посередині. Тому що, наприклад, якщо я запишусь до лікаря, але мені йти до нього через три місяці, я все одно буду казати "I'm going to see my doctor in May". І тільки коли до цього візиту залишилось вже зовсім недовго, і я домовилась на роботі, я домовилась зі своїм чоловіком, що я візьму машину і так далі. Тоді я кажу "I'm seeing my doctor on Friday". Я зустрічаюся зі своїм лікарем в п'ятницю. Також ми використовуємо Present Continuous, говорячи про майбутнє прямо перед тим, як зробити дію. Особливо зі словами руху go, come, leave. I'm tired, I'm going to bed. Я втомилась, я йду спати. Тобто я ще не пішла спати, я ще фізично туди не йду, я тільки збираюсь встати з дивану і піти, але я, тобто я говорю про майбутнє, але я буду використовувати Present Continuous. Так само я можу сказати "I'm leaving, are you coming?" Я йду, чи ти йдеш зі мною? До речі, в українській мові це для мене звучало б ще дивно. Я б сказала: "Я пішла, ти йдеш". <laughs> Словом, я б використала минулий і теперішній час, говорячи про майбутнє. І останнє, що, певно, варто зазначити, порівнюючи Present Continuous з Future Simple, це те, що ми не можемо використовувати Present Continuous для передбачень та прогнозів. Що ж до використання Present Simple, коли ми говоримо про майбутнє, то перший варіант – це коли ми говоримо про факти, про якісь події, які відбудуться в майбутньому, але це просто факт.
Her birthday is on Tuesday. Її день народження у вівторок. В цьому випадку для мене це навіть не відчувається, що ми говоримо про майбутнє, ми просто говоримо про факти. Що ж саме до майбутнього, то ми використовуємо Present Simple, коли ми говоримо про щось, для чого існує чіткий розклад або графік, особливості розклади, які виглядають як таблиці, та? Тобто розклади руху поїздів, літаків, розклади фільмів у кінотеатрі. My train leaves at seven A M. Мій потяг відбуває о сьомій годині ранку. Movie starts at five P M tomorrow. Фільм починається о п'ятій вечора завтра. Ми рідко використовуємо Present Simple щодо людей, але ми можемо використовувати його, якщо ми говоримо про якийсь фіксований розклад. Наприклад, розклад вашої роботи, або якщо ви учень, то розклад ваших іспитів, розклад ваших уроків. What time do you finish work on Monday? О котрій ти закінчуєш роботу в понеділок? І тут ви можете звернути увагу на те, що в українській мові ми теж використовуємо слово «закінчуєш» в теперішньому часі. I start my new job tomorrow. Я починаю мою робо- нову роботу завтра. Але ми не використовуємо Present Simple, коли ми говоримо про наші особисті плани. І тут ми можемо трішки порівняти. What time are you leaving? Коли ти йдеш або їдеш. І ми використовуємо Present Continuous, тому що ми говоримо про особисті плани. What time does the train leave? Коли поїзд вирушає? І тут ми використовуємо Present Simple, тому що ми говоримо про фіксований розклад. We are going to movies tonight. Ми йдемо в кіно сьогодні ввечері. Я використовую Present Continuous, тому що я говорю про наші особисті плани. The movie starts at nine P M. Фільм починається о дев'ятій вечора. Я використовую Present Simple, тому що я говорю про фіксований розклад. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо у вас залишились запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях. На все добре та до наступних зустрічей!